Іра пароги могла запам'ятати. Вона запам'ятала? А це його, вже вона, вона їх з собою міняла. Мозить заміняла, а пароль. Ось вона зморшкова шапинка. Красуня. Вже починає підсихати, тому що ну, сезон підходить до кінця. До речі, дуже рано. В цьому році сезон зморшкових моршкових шапинок закінчується дуже-дуже рано. Шкода. Збираємо хіба що. Ось такі вже великі. Переросли. Ну, але пахнуть ще прикольно. Так, тади за камнем, а? Мартінко? Ну, а ти не ріжеш те бордел з ноги? З тоблок. Ну, як пісек земля. З ноги. Пак Томаш ще не в кощику, а пак у нього буде в шпінові моц. На чистім. То, то для їжі, для Мартінки вона любить ноги з моршкової шапинки. То, що вона засохла, не важливо, але нога дуже-дуже класна. Ось вона. Утригнеш то, я то оддам пак до руки. Може ж то, то згліна у клідні. zlomila tě hlavičku. Od se noha. A jak děláš ty nohy? No normálně, já je rozkrajím na proužky. Na kružočky. Povařím tak 10 minut, no a pak si je udělám na masle nebo nějaký domácce. Aha. To má úplně stejnou chuť jako kloboučky. A my se to ne... Pravda? Jo. Kde? Ano, počkej. Ty, to jsou dvě satry. Ne. To jsou, ne, to jsou, to jsou jako nohéle. No, to byla No to děkuji teda. To je krásná. Ne, ona tak byla schovaná. A někde máš ještě tu pěknou, jak jsi natáčela, ne? Ne, jednu jsem natáčela tamhle, vedle matky. Tady. Jo, ta je teda. schovaná. No to je hezky schovaná. Asi není plasně, ne. No tak, tady je to dobrý. Tady jsou čtyři nebo pět, nebo šest, nevím. Všechno pro martinky. Але ти не прегијал, виш, тојшто уже. Но тоа е парада. Долу сам да видиш. А такови буѓета маркери? А ось ще трутовик травневий, в нього ще й інша назва, а тут в нього пори, дуже класний, неїстивний гриб з шикарним ароматом. Росте зараз ось так навесні до кінця травня. Ну і ще якийсь тут декілька зморшкових шипинок. Вже на останній стадії, як я кажу, свого життя. Підсихають, підсихають красу. Хоч нанюхаюсь, тому що дуже скоро вже закінчаться і до наступного року їх не буде. Це саме-саме весінні гриби. Інших, там ще одне. там, бачите, в інший сезон ці гриби не буде, навіть якщо буде осінь, схожа на весну. Ну, як розумієте, таке також буває. за мене кущі, дерева, все що завгодно. Нехай маленькі, але ще дуже в гарному стані. Дуже легко відламується і ножка, як виявляється, в правильних руках кулінара їсти. Ось така. Ось така шапинка і ось така ніжка. Ух, шапинка і ніжко. Ось така місцевість низинна, якраз для зморшкової шапинки. Воно воно. Ось. Дуже багато квіток, анемони дібровні. І дуже багато вологи для росту зморшкової шапинки. Ось впала навіть. і зморшки могли б зустрітися, до речі. Це пісочок, пісочок. Туди одна лежі, нехай її уломив. А та, та вже є, така усохла. Уже багато, Міша. Так, так. І хороше. Та Хлопок нині взагалі. Усох. Не. Хлопок тоді не був. Nechali, museli nechat to pro tebe? Ano, to mohli zabrát. No. je ta Ta Tam byly dvě, já jsem jednu vzala. Mm. No. Aha, cias, já jsem šla Kolik toho máme? No. Pěkný. Ještě jsem utrhla trochu pačovce. No. A? Na kůvodu mám. Se podívej třeba. Já jsem šla, Věrka šla po mě a ještě nacházela, hele. <laughs> no, tak já ji tak převzaluju celou. Uh -huh a dám na ní nějaké listy. To, to bych zalila, jenže já tam mám rozdělený v tom minerály. minerály no. ne, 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 v pořádku, já to mám. Tak jsem, říkám, ježiš, to nemůžu. Kdybych měla čistou vodu, Ale tak to Ale Ale si to pamatovat, protože je tady ten hlívovník a hned pod ním je ta lístka. A, a... viděla jsi tamhle leží? No vidíš to, Kačuna. <laughs> tam Irčej tam vidí. Tam leží, to byla ta plesnívka, ne? Jo.